Сюди достану чи ні?
Мотор ОМ602, робочий об'єм 2.9. Заводим. Так, гріємо свічки.
Опа. А, це поки що.
Гріємо свічки.
Вода в цьому.
Солярку прокачали. Заводим. Не прогрітий, трошки піддимлює, зараз прогріється. Так. Воду не випирає, ну хай трошки постоїть. Хай трошки постоїть, поробить. Прогріється до робочої температури. Мотор хороший. Робить рівненько, не димить. Газів взагалі немає картерних.
Помпа робить, супер.
Да. Да, гази не випирає взагалі. Хай поробить трошки до робочої температури, прогріється. Хай трошки поробить. Хай поробить, прогріється до робочої температури. Мотор класний, рівненько робить. Та й по блоку видно. Блок весь в красці. Коли уставший мотор багато поробив, оцей лак із блоку злазить. І колектор гладенький, це теж говорить про те, що мотор небагато працював. Коли він мотор багато попрацює, в нього колектор такий в раковинах, багато пройшов циклів нагріву охолодження. І тут блок, лак. Да, ось. Гази не випирають.
Мотор классный. А ну, Андрюха, заглуши, без свечей заведи. Давай без свечей. Огонь. Мотор классный.